Вітаю вас, шановні учасники серпневої конференції, вчителі-зарубіжники. Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України продовжує реалізовувати концепцію нової української школи. І сьогодні я коротко ознайомлю вас з новою модельною навчальною програмою «Зарубіжна література» для сьомих-дев'ятих класів, яка наразі має гриф МОНу від двадцять четвертого липня цього року і за якою готуються пілотні матеріали для вчителів, а також підручник для сьомого класу і електронна платформа до нього. Ця програма і сам курс продовжує попередній розроблений нами курс за програмою «Зарубіжна література п'ятий-шостий клас», яку підготували співробітники нашого інституту Наталія Богданець-Білоскаленко, Валентина Снєгірьова та Олена Фіткевич. І підручники для п'ятого-шостого класу підготовлено видавництвом «Освіта», авторським колективом у складі Наталії Кадоб'янської, Лариси Удовиченко і мене, Валентини Снєгірьової. В кінці свого виступу я дам покликання на ці підручники, де ви можете їх, вони є у вільному доступі, ви можете їх скачати і користуватися ними у викладанні літератури, зокрема, уже в цьому році у шостому класі. Авторський колектив нашої програми – це я, як керівник колективу, Оксана Валеріївна Бушакова, вчителька-методистка зарубіжної літератури, ліцей номер чотири міста Могилів-Подільський Вінницької області, Ірина Вікторівна Горобченко, директорка Центру педагогічного розвитку кадрів міста Горішні Плавні Полтавської області, вчителька-методистка зарубіжної літератури, і Олександр Васильович Каєнко, вчитель зарубіжної літератури Новоукраїнського ліцею «Лідер» Кіровоградської області, вчитель-методист, заслужений вчитель України. Хочу підкреслити, що вперше програму зарубіжної літератури створюють вчителі, які мають досвід, багаторічний досвід роботи у школі, а саме у досвід викладання зарубіжної літератури, і які продовжують працювати і нині, розбудовуючи курс зарубіжної літератури у контексті вимог нашого часу і усі, усіх тих освітніх документів, які зараз є. Новизна нашої програми у тому, що ми фактично залучили до вивчення у школі коло читання учнів-підлітків, саме чотирнадцятирічних, шістнадцятирічних читачів. По-перше, суттєво оновивши золоту класику творами для дітей і юнацтва, а по-друге, запропонувавши потужний сучасний контент підліткового читання на вибір вчителя і учнів та учениць. Новизна цієї програми ще й у тому, що у ній задіяно методики, інтегративні методики діяльнісного підходу, такі як навчання на основі запитів дітей, навчання через відкриття та педагогіка Монтессорі. Зокрема, педагогіка Марії Монтессорі спрямована на дитиноцентричний, особистісно орієнтований підхід і має на меті розкриття індивідуальності кожного учня через навчання як самостійну і значущу для нього діяльність.
Саме оці поняття т'юторства були задіяні вперше Марією Монтессорі, і ми всіляко реалізуємо їх у нашій програмі. Ви можете переконатися у цьому, коли подивитесь програму. Змістовий компонент курсу ураховує вікову психологію підлітків, їхні читацькі інтереси та особливості сприйняття художнього тексту. Його структуровано на основі жанрового у сьомому класі та поєднання історико-хронологічного і проблемно-тематичного принципів у восьмому і дев'ятому класах. Я хочу коротко представити вам лише програму сьомого класу, щоб ви побачили, наскільки це дійсно такий яскравий, легкий і ре- реалізований курс для саме у рамках школи і в контексті сучасних вимог. Ви надалі ознайомитеся з програмою у восьмому та дев'ятому класі. Отже, перед нами сьомий клас і розділи, які має наша програма. Це, по-перше, часи легенд, балада. Ми поставили три балади, і тут я зробила таку прикидку годин, щоб ви побачили, як це може бути у навчальному плані. Звичайно, тут є вибір вчителя, але проте ви можете скористатися цією прикидкою і у тому разі, коли виберете нашу програму, вона стане вам у пригоді. Гете «Вільшаний король», Міцкевич «Світязь», Стівенсон «Вересовий трунок». Тут є всі джерела сюжету, які використовуються у баладі, а саме це містика, легенда і історія. Добір, я думаю, у вас тут для вчителів він ясний, і Він уже неодноразово вчителем використовувався у навчальному процесі, проте так як його подаємо ми, це досить оригінально і такого ще не робили в практиці школи, це я вам точно можу сказати. Новела у розділі «Перлинка на долоні». Ви бачите, що зміст саме цього розділу, саме от інтерпретації шкільною програмою новели, він також новий, він також оригінальний. Наприклад, у розділі новели не було так, творів таких, наприклад, як «Жабка» Едгара По або Мопасана «Намисто». Це яскраві такі твори, вони досить повчальні, вони незвичні для, можливо, нашого читача-підлітка, але разом з тим це твори, які провокують на дискусію щодо різних таких морально-етичних проблем, і вони, звичайно, будуть цікаві і для учня, семикласника, і для вчителя, який буде їх викладати у класі. І зовсім іще новий твір для нашого курсу зарубіжної літератури – це новела «Розбити містера Свина», автор Едгар Керет, один із сучасних єврейських авторів, і переклад його твору українською мовою здійснив наш співавтор Олександр Васильович Каєнко. До речі, він оцінений самим автором твору. Далі йде розділ «Підліток у вирі часу». Він представлений романами і повістями на вибір. Вчитель може вибрати історичний твір Джефрі Тріза «Слідами змови», твір про епоху Шекспіра, про те, як Підлітки, власне, ем, задіяні в історичних подіях і як вони стають акторами театру «Глобус». А може бути це твір Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Не всі вчителі уміють говорити про такі проблеми, які висвітлені у цьому творі, а саме це от проблема життя і смерті, проблема знищення е, ціл, цілих народів у Другій світовій війні. Це не завжди легко, це не завжди методично можна його якось оформити, але тут є вибір і вчитель може його здійснити. А також твори сучасних авторів, таких як Ліан Турюн «Лише хмари танцюють зірками», або Кетрін Паттерсон «Міст у Терабітію», які вже покорили, підкорили простір, наш кінопростір, медіапростір, і діти з ними знайомі за екранізаціями. Також їх подано на вибір. Оновили ми е, також добірку е, у жанрі детективу. Ви бачите, е, Конан Дойл поданий на вибір. І також ми е, тут подаємо е, чудовий твір, такий дуже він неоднозначний, оригінальний Агати Крісті «Таємниця іспанської шалі». Ну, тут зрозуміло, чому такий підхід. Тут ще підхід гендерної рівності авторів у царині творчості. Зовсім нова добірка поезії для сьомого класу. Раніше в програмах не було цих авторів, та й поезія так не подавалася. Це була класична поезія, в основному поезія, як правило, воєнних часів. Ми тут подаємо лірику різних часів і народів, подаємо в основному пейзажну і філософську лірику, таку якраз сприйнятну для семикласників. Окуляри з рожевими скельцями. Перед вами автори і твори.
Вперше в програмі подано автобіографічну повість таку, в такому списку Алан Маршал «Я вмію стрибати через калюжі». Ви знаєте, що проблема інклюзії людей з обмеженими фізичними можливостями і, зокрема, дітей, вона зараз дуже гостра для кожного суспільства. І е, чудовий твір Джеральда Даррела «Моя сім'я та інші е, звірі», яка вчить любити світ, е, любити довкілля, вкладатися в нього е, душевно, духовно, е, усіма своїми е, силами і е, способом життя зберігати все те живе, що є е, у світі. Ось ми даємо якраз це у розділі від першої особи автобіографічна повість. І розділ «Голоси з майбутнього» – це наукова фантастика і фентезі. Це також твори, яких раніше в програмі не було, але діти з ними подекуди знайомі, знайомі вони з кінематографії, а також мої співавтори, вчителі практики, вони проводили позакласне читання за цими творами, і досить гарно вони, ці твори сприймаються саме у сьомому класі. Ось перед вами список. Твір Маріси Мейєр також зараз перекладається українською мовою. Решта творів мають чудові переклади українською, зокрема у видавництві Старого Лева, за що ми їм безмежно вдячні. Я вже казала, що це шкільний курс, і тут немає інформації, не, не може бути інформації в підручнику просто як такої чистої інформації у вигляді фактів. Це у підручнику це навчальний текст, і навчальний текст передбачає, що до нього мають бути завдання, різнобічні завдання. Якщо це в нас література, то звичайно, що це завдання на чотири види діяльності: слухання, аудіювання, говоріння.
читання, письмо. І так у нас побудовано усі ці завдання згідно вимог до результатів навчання з предметів мовно-літературної галузі, які подано у методичних рекомендаціях торішніх, квітневих, монівських, і ми це взяли ці рекомендації і реалізували їх у нашій програмі. І більш конкретно діяльнісний компонент курсу реалізовано в табличному варіанті програми очікувані результати навчання якраз за чотирма групами вимог і види навчальної діяльності. Найрізноманітніші е, види е, цієї діяльності представлені е, у завданнях, представлені різні методи і прийоми. І найбільше це різні такі інтерактивні форми, на яких вчителі, співавтори цієї програми, вони знаються, вони дійсно вчителі практики, і ми це опрацьовуємо і показуємо зараз поки що у пілотних матеріалах, у посібнику, і також вони будуть у підручнику. Ви дивилися стандарт і бачите, що стандарт наш, він такий дуже широкий, і там багато розписано і компетентностей, і наскрізних умінь, і все це треба опановувати як на адаптивному рівні п'ятий-шостий класи, так і вже на базовому предметному рівні. Головне, що тут потрібно окреслити конкретно, чим ми маємо займатися на уроках, зокрема зарубіжної літератури. І ось тут ми окреслюємо це наскрізними вміннями, або, як називають їх психологи, м'якими навичками. Серед цих наскрізних вмінь ми виділили для себе три групи таких умінь. Це читацькі вміння або когнітивні навички. Це якраз уміння, які стосуються інформації, її пошуку цієї інформації, перетворення з візуальної там в, в графічну і навпаки.
Тут використовуються різні читацькі вміння, і ми е, розробляли програму так, щоб навчати дітей читати у різний спосіб. І це в нас буде у завданнях. Ці завдання от, на читання у різний спосіб виписані в, програму, в програмі у видах навчальної діяльності, вони будуть подані і в підручнику, різноманітні види читання, пошукове, вибіркове, комунікативне, вголос і мовчки, навчальне читання. Що це таке і як його використовувати, ми цьому маємо навчати на уроках, зокрема й зарубіжної літератури. Наступна група наскрізних вмінь – це комунікативні, вони ж соціальні уміння і навички, або ж м'які, м'які навички. Це вміння, які, зокрема, у нашій програмі задекларовані вже на початку, як комунікативний підхід, комунікативні компетентності, які мають реалізовуватися програмою і самим курсом, які формуються на уроках зарубіжної літератури опосередковано через художні і медіатвори, з яких школярі отримують інформацію про характер комунікативних ситуацій, особливості міжособистісної взаємодії у вигляді словесних і візуальних форм. У процесі читання та навчального діалогу розвивається досвід комунікації, як здатність учнів до спілкування в різних видах мовленнєвої діяльності, ставити і розв'язувати комунікативні задачі, визначати цілі комунікації, оцінювати ситуацію, враховувати наміри і способи комунікації, бути готовим до зміни власної мовленнєвої поведінки. Це також е, у нас тут форми, які е, групова е, робота, парна робота, е, проєкти, е, навчальні кейси і багато інших форм інтерактивних, які ми застосовуємо у нашому розробленому курсі.
І третя група наскрізних вмінь або м'яких навичок – це вміння емотивні, вміння, що стосуються емоційного інтелекту, а саме розрізняти емоції людей в процесі комунікації, виявляти емпатію, обстоювати особистісні цінності і найголовніше – це от уміння е, справитись е, зі стресом, опанувати себе. Е, цьому і у нашій програмі, і е, у наших е, навчально-методичних матеріалах буде приділена е, ну, основна увага, бо це зараз дуже е, актуально. Я з приводу хочу сказати, з приводу буквально пару слів про ключові компетентності. Звичайно, вони у програмі використані. Це насамперед компетентності усіх оцих наших освітніх галузях, і математичні, і природничі, і, і культурні компетентності. Буквально до, у кожному розділі, майже до кожного твору ми виписали оці саме фонові знання, які ми будемо використовувати і вчити дітей використовувати під час читання, аналізу і інтерпретації художніх та медіатекстів. Більш конкретно про це ви можете дізнатися, коли пролистаєте нашу програму. Крім цього, у програмі є прикінцева її частина, де подано практичні рекомендації щодо формувального оцінювання, а також є орієнтований перелік та опис інструментів формувального оцінювання на уроках зарубіжної літератури і е, нові орієнтовні критерії оцінювання результатів учнів сьомих-дев'ятих класів з мовно-літературної освітньої галузі вже підготовлені в контексті монівських рекомендацій щодо оцінювання, саме щодо формувального оцінювання. Їх подано у програмі, і ми будемо їх реалізовувати у ході впровадження нашої програми у наших навчальних матеріалах. І на сам кінець, дорогі наші вчителі-зарубіжники, колеги, я подаю вам корисні покликання на модельну навчальну програму «Зарубіжна література сьомі-дев'яті класи», яка є на нашому сайті електронної бібліотеки Інституту педагогіки, яка також є на сайті міністерства, а також для використання подаю покликання на підручники для п'ятого та шостого класів, які зараз відкрито є на сайті «Якість освіти», і ви можете їх скачати і користуватися. Дякую вам за увагу і надіюсь на гарну, плідну співпрацю з вами.